Ну от, друзі, зранку програлася трохи з телефоном, потім вийшла на город, ось прополола три рядочка цибулі. Дуже берізка достає. Ось для зрівняння, дивіться, це ще не прополота. Туди далі менше, а тут більше, прямо страшне. Попроходила міждуряддя, ну, доріжки, трошки культиватором, бо там, звичайно, не можна, там, ну, вузько, а тут пройшла, пройшла помідори і сьогодні навіть зраділа, думала, що е, в мене вже достиг помідор, а виявляється, це гниль вершинна, навірно. То я вирвала і викинула, розстроїлась, звісно. Помідорки гарні, це ті, що я купляла, ось бачите, є побагато, але сам вид мені їхній не подобається. Це теж щось, бачите, щось є. Пройшла також помідори тим культиватором, добре, що поки ще є. Як, але помідори є, в'яжуться, але щось такі вони всі страшненькі, не знаю, що з них буде. І ось хотіла ще спитати рекомендації, хто може посовітує, що цибуля, ось дивіться, вже розкрилася ця цибулинна, насінина. Що її вже топтати, що я щось кожного року по-інакшому роблю, не знаю. У мене ще й цибуля така довгенька в основному і виглядує з землі. Ну, чи хай ще постоїть, чи хай вже її, ну, притоптувати, не знаю. Так що порекомендуйте. І часник також, дивіться, вже стрілка вирівнялася. То вже, мабуть, пора викопувати його. Так що жду ваших рекомендацій. Ось тут у мене була петрушка минулорічна і щавель. Щавель зрізала повністю, може ще піде щось рости, а петрушку повиривала. Треба буде перекопати, повиносити це. Може, щось посаджу тут іще. І ось залишилися в мене ще й помідори ось якісь є, і перець гіркий, дивіться, як багато. Це кімнатний, і дивіться, він вже цвіте. Тому хочу сьогодні нарешті висадити його. Скільки там влізе, приготувала грядочку і хочу посадити. Ось вчора вже геть ввечері е, прорвала тут також бур'ян, берізка в основному. І сьогодні культиватором трошки розрихлила. Ось такі чорнобривчики в нас, бачите. Не всі посходили, але трохи посходило. Тут Два взагалі зійшло тільки. Ну, побачимо, щось буде хоч на насіння. Ну і ось тут є, є місце, хочу між агрусом посадити гіркий перець. Пройшлася культиватором своїм. Зараз трошки згребу цю травичку, щоб вона не заважала. І буду насаджувати, скільки влізе. Тому що треба перець гіркий далеченько від солодкого, тому посаджу тут, буде далеко. Ну і такі помідорки в мене ось тут. Також вже, дивіться, є помідорки, але коли з них що буде, незрозуміло. Доріжку тут повоювала, звичайно, це страшне. Ці бур'яни, ось дивіться, недавно було чисто в полуниці, вже, вже заросло. Але буду її прибирати, ну не знаю, спочатку, звичайно, пройду, мабуть, хоч культиватором, тим хоч позгрібаю цю берізку, бо це, ну, це неможливо. Ось я недавно картоплю сапала, дивіться, вже знову повно берізки. Як з нею боротися, я вже не знаю. Ну от, висадила плантацію гіркого перцю, не знаю, що я з ним буду робити. Садила і думаю, чи з нього що буде, чи не буде, ну з цвітом багатенько. Ось бачите. Ось. Але коли садила, бачу, виявляється, вже і перчик є, дивіться. Оце я така хазяйка. В коробочці вже перчик росте. І ось тут чотири ямки посадила теж гіркий бараній рог. І один не вмістився, я там. Ну, всі перці садила по два, ото один в мене лишився, що один, а ці всі по два посадила і ті. Ну, будемо чекати, щось може бути. Чому даром пустувати місце, якщо є що посадити. Ще ще хочу посадити баклажани, там в мене пару помідорів я показувала. То полила лохину свою також вже заразом. А зараз подивлюся, ще знайду місце і бачите, погода. Хмарки ходять. Сьогодні навіть дощик був, <laughs> але такий дощик, що я по ньому працювала. Але вітер і хмари ходять. Ну, вітер та й ганяє. Ось такі хмари у нас зараз. Ну от, друзі, ще й посадила тут п'ять помідорків, правда, один геть маленький. Якраз вийшло скільки ямок, скільки помідорчиків. І один помідорчик треба ще піти досадити на основній грядки, там один пропав, то я теж від ціля взяла один. І там ще треба посадити, положила, тільки ще не зарила. І, походу, мене дощик виганяє з города. Я вже й не проти, бо заморилася страшне, хоча роботи ще море. Ну, а на цьому прощаюсь. Дякую за підписки, дякую за лайки, дякую за коментарі. Бажаю всім мир, миру, здоров'я, злагоди і всього найкращого. Ну, пока.